Чоловік стрибнув з парашутом і спускається до землі. Мимо летить орел. Привіт танцюристам. Я не танцюрист, я парашутист. Чуєш, чоловіче? Там внизу такі кактуси. Здібності прийдуть миттєво. У літаку дуже скромний молодий чоловік ніяк не наважується заговорити з милою сусідкою. Нарешті, зібравшись з силами, він каже: «Вибачте, а ви теж летите цим літаком?» Восьмикласниця приходить додому і каже: «Тату, мені хлопець у школі сказав, що в мене широкий бампер, класна облицівка і що він би хотів заглянути під капот. Що це означає? Скажи йому, що ти ще на гарантії. А якщо він захоче заглянути під капот і поміряти рівень масла, то я розширю його вихлопну трубу до неймовірних розмірів». Молодий чоловіче, ви використали вже дві підказки. Всі втомилися, зал чекає вашого рішення, скажіть нарешті. Так або ні. А можна ще дзвінок другу? Послухайте, молодий чоловіче, це не гра мільйонер, це ЗАГС.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.